Думай, а потім дій. Не піддавайся хаосу, думки — це база, та без дій нічого не змінити. Шукай шлях та дій чітко. Люди гублять час, бо не мають плану. Якщо в тебе є чіткий план, все йде як по маслу. Думай, потім лише починай діяти. Інакше буде хаос, буде непонятна шляпа, і ти будеш плутатись во всьому. Не чекай, ніхто не дасть шанс, якщо ти сам не візьмеш. Почни, бо тільки дія дає силу, і тільки вона зможе змінити твоє життя вже сьогодні. Люди чекають, що все буде саме, та час не стоїть на місці. Якщо не почнеш іти сьогодні, то на наступний день нічого не зміниться. Мій день — це мій план. Який в тебе план на день? Спати цілий вихідний чи, можливо, взяти за голову і почати щось міняти? Все залежить тільки від того, який в тебе план на сьогодні. Щодня є план, а значить, щодня є можливість. Лишитися там, де ти є, чи йти в глибину. Успішні люди не лишають собі шансу стояти на місці, тому вони і досягають. Хто біля тебе? Якщо є ті, хто не вміє жити з метою, це погано. Шукай тих, хто допомагає тобі йти до цілі, а не каже, що це шлак, з цього нічого не буде. Ти стаєш таким, як ті, хто біля тебе. Люди йдуть на дно і тянуть тебе за собою. Успішні люди ніколи не були і не будуть з людьми, в яких нема цілей та нема планів на життя. Вчися без пауз. Якщо думаєш, що знаєш усе, це не так. Вчися кожного дня і не давай собі вихідних. Люди, що вчаться кожен день, вони і стають кожен день ближче до цілі. Нові знання — це те, що в тебе буде завжди по життю. Вивчив мову, в тебе це вже ніколи не зникне з голови. Ти вже вкачав себе, вчися, бо без цього не буде змін. Ти сам будуєш долю. Сьогодні ідеальний день, щоб почати. Не чекай, бо ніхто не дасть інакшого часу. Почни, і шлях покаже сам себе.